Ви говорили саме про е, конференцію в Люцерні, яка е, розпочнеться незабаром.
Non si fida della eh, proposta di Putin. Invece che speranze ripone in questa conferenza di Lucerna in cui tanti paesi si riuniscono per cercare un percorso dal, verso la pace?
Ви не довіряєте пропозиції Путіна. Як що ви чекаєте, очікуєте від цієї е, конференції, тому що багато країн хочуть, прагнуть до миру?
Дуже дякую. У нас буде представлені на сьогодні вже сто одна країна зареєструвала. Ми говоримо, що у нас представлені всі континенти, і це факт. Азія, Африка, не тільки наші європейські партнери, всі континенти, Латинська Америка, глобальний південь. То що ми будемо розглядати три пункти. Це початок. Шлях до миру він довгий, тому що ми маємо справи з терористами, і ми повинні йти саме правильним шляхом, базуючись на статуті ООН і міжнародному праві. Це дуже важливо, щоб у нас був один базис. І ми так і йдемо, не порушуючи закон, не порушуючи права людей. Ми говоримо про три аспекти для інаугураційного саміту. Це food security, тобто продовольча безпека, а Путін заблокував Чорне море, а це викликало великі е, проблеми в Азії, в Африці, да, навіть в багатьох країнах Європи, незважаючи, що тут все, а, все ж таки легше, ніж в деяких країнах а, африканського континенту, але тим не менш. І food security. Друга історія – це ядерна безпека. Ви знаєте, що Росія захопила найбільшу станцію, атомну станцію у Європі. Шість блоків, шість гігават. І я навіть не говорю, що це викликало дефіцит електроенергії для України і для деяких країн Європи, які могли отримувати електрику. До речі, дешеву електрику з України. Але окрім цього, окрім цієї хвилі дефіциту електрики і тих блекаутів, які Путін робив у нас, сьогодні станція шість блоків. І всі, всі це знають, це шість Чорнобилів. І всі розуміють, що якщо станція не під керівництвом України, не під наглядом МАГАТЕ, а вона замінована, і там озброєні люди, і це факт, і це визнають, не тільки ми визнають, абсолютно всі партнери. І вона сьогодні під контролем бойовиків. І це виклик для всього світу. Це не питання для України. Я багато разів це підкреслив. Це ця війна, це питання не України, це питання безпеки Європи і світу. Але Україна найбільшу ціну платить, тому що це наші українські люди гинуть через цю війну. Але треба вирішити питання, розблокувати станцію, і вона повинна бути безпечною для всього світу. І третє питання – повернення наших дітей додому.
В сім'ї. Ми такі самі люди, як і кожна нація, як італійці. Ми хочемо, щоб наші українські діти, тисячі дітей, які були вкрадені з окупованих територій, вивезені в Росію, їх батьки або загинули, або є на нашій контрольованій території, або дідусі, бабусі, які чекають на своїх дітей, ми повинні повернути двадцять тисяч дітей. Уявіть собі, ця людина, він і є нацист. Він говорить про мир, але вкрав двадцять тисяч дітей. Що він собі думає? Він каже, що і треба забути про санкції тощо, і можна забути, і каже, це не буде заморожений конфлікт. А що це буде? Ми пробачимо йому двадцять тисяч людей і тисячі смертей? Йому так здається, що йому пробачать. Росії здається, що Росії пробачать. Ніхто цього не забуде, але все повинно йти по закону. Але ніхто цього не пробачить і не забуде. Ми мирна нація. Ми просто хочемо додому дітей повернути. Ми хочемо просто жити. Ми хочемо, як ось тут в Пулії, у вас тут пшениця, у вас оліви, ви вирощуєте, а ми так само, у нас найбільший агропромисловий сектор. Так само, але тільки вся наша земля замінована. Просто замінована цим злочинцем. І як можна казати, що нехай знімуть санкції? Знов неадекватність людини. Він, напевно, забув. Санкції весь світ ввів за те, що він окупував наші території і вбивав людей. Тобто, якщо ти перетнув кордон, окупував, гвалтував людей, в світ відповів цивілізовано. Світ ввів санкції. Економічна відповідь була на всі ці злочини. І якщо світ вводить санкції за те, що ти почав війну, то, вибач, ти повинен вийти з території, щоб зняли санкції. Як ти собі уявляєш? А санкції накладав весь світ. Тому якщо ти кажеш, я зупинюсь, тільки знімайте санкції, то ти вже робиш ультиматум не тільки Україні. Ти робиш ультиматум всьому світу, бо світ вводив санкції. <clears throat> І ось ці три пункти, вибачте, трішки емоцій, вибачте, але тим не менш, ми йдемо за законом. Ці три пункти будуть розглядатись: ядерна безпека, продовольча безпека і гуманітарний аспект, важливе повернення наших дітей додому. Ці три пункти ми будемо розглядати з країнами. Я очікую, що у нас буде солідарність в цих трьох пунктах. Я очікую, що після цього саміту інаугураційного ми перейдемо на е, Предметне технічне вирішення всіх цих пунктів і будемо готуватись до наступних кроків. Це інші важливі кроки, це і відповідальність за війну, це і екологія, дуже важливо. У нас постраждало стільки всього. У нас, як я вам сказав, скільки заміновано земель. Треба розмінувати, треба зберегти життя фермерам, багато людей з відірваними кінцівками, тому що треба, треба дивитися за землею. І, і люди дуже багато через замінування постраждали. І будемо йти далі. І, безумовно, важливий пункт – це територіальна цілісність України. Зараз це не буде розглядатись а, на цьому саміті. Тільки три пункти, але ми все одно дійдемо до всіх важливих пунктів, щоб розв'язати цю трагедію, щоб закінчити війну.